Олега, напевно, що він починав свою службу дільничним в мене ще в Немиринцях, і, по суті, Миролюбне входило в ту саму його дільницю, і вже знаємо, певно, більше десятка років. Якщо людина більше 10 років працює, то значить, вона на своєму місці і свої обов'язки виконує на відмінно.
Особливість нашої служби не тільки в розкритті злочинів чи, наприклад, там, в забезпеченні там охорони публічної безпеки та порядку. Зовсім навпаки. В нас іде профілактика. Профілактика з населенням, профілактика тих самих навіть злочинів, щоб попередити людей, щоб краще їх не вчиняти, а попередити людину, щоб вона знала, наприклад, що за вчинений злочин є відповідальність.
Нас обідили, ми зразу куди? Обратились до їх, до Олега Вікторовича.
Дуже хороші хлопці, велика дяка їм за все, що вони нас, ми такі старі вже пожили люди, і вони нас так охороняють, оберігають постійно, ходять, їздять, провіряють, якийсь хтось обіде, зразу нас тут є вони. Так що їм оцінка 12.
Спілкуємося з різними верствами населення, це і особи похилого віку, це і діти. Зачасту проводимо бесіди в школах, зачасту зустрічаємося з людьми похилого віку, допомагаємо. Наприклад, є такі люди, яким дуже часто приїжджаємо, вони так як проживають одиноко, там води треба принести, наприклад, там, чи навіть їм якихось там дров нарубати, знаєте. Ну, стараємося якось, ну, допомогти людям.
Кожна людина є свої якості. Тобто комусь така служба може не підійти, того що там, ну, людина сама того не хоче. А є люди, яким подобається робота, які, так би сказати, отримують кайф від цієї роботи, тобто що вони спілкуються з людьми, допомагають людям, проводять профілактику з населенням. І Олег Вікторович, мій наставник, якраз належить саме до таких людей.